Почнемо з Києва із жахливих, жахливих, направду, кадрів.
Внизу посмотри, что горит.
Охренеть.
Да, перепрошую одразу за матюче. Зрозуміло, що кияни, гості столиці знімали ці ролики і під емоціями, під ось такими враженнями вони знаходились. Від чого? А від того, що в ніч на 23 число окупанти обстріляли Київ дронами, в низці районів столиці палали будинки. І давайте зараз звернемось конкретно до подробиць. Отже, за попередньою інформацією, ворожий БПЛА влучив в багатоповерховий будинок в Дніпровському районі. На місце спрямували одразу служби. Інформація щодо постраждалих встановлювалася. Це було відомо станом на 0:27. Так, тобто там фактично після опівночі вже були перші прильоти. Через декілька хвилин Кличко підтвердив цю інформацію і зазначив, що уламки влучили у житловий будинок, через що на верхніх поверхах пожежа відбулася. Екстрені служби прямували на місце, в столиці працювали ППО. Значить, потім ближче до першої години ночі з'явилося повідомлення від Тимура Ткаченка, який сказав, що в Голосіївському районі столиці теж зафіксовано падіння уламків. Інформації щодо постраждалих ще не було на ту мить. Нагадаємо, що вже є і постраждалі, і загиблі. Потім в Дніпровському районі падіння уламків на нежитлове приміщення. Всі служби спрямувались одразу на місце. Ворожа атака на Київ тривала в цей час. Далі, вже перша година ночі, начальник МВА Ткаченко проінформував щодо наслідків атаки російських дронів по Києву. Він написав таке: зафіксовано падіння уламків в Деснянському районі, пожежа на відкритій місцевості, в Дніпровському районі загоряння в закладі харчування, в Подільському районі загорання на 20-му поверсі багатоквартирного будинку. Він додав, що станом на зараз на місце прямують служби. Нагадую, що це перша година ночі. Далі буде. Потім падіння уламків в промзону в Голосіївському районі, попередньо без постраждалих, екстрені служби на місці. Оновилась інформація станом на вже другу годину ночі, і стало відомо, що відбулось займання на 16-му поверсі багатоквартирного будинку вже за іншою адресою, в Шевченківський район. Потім Віталій Кличко почав перші повідомлення писати. Перше повідомлення від першої години ночі. В Подільському районі падіння уламків на багатоповерхівку, пожежа на верхньому поверсі, екстрені служби прямують на місце, написав він. Далі Дніпровський район одразу дає про себе знати. Ткаченко інформує, що на 16-му поверсі житлового будинку пожежа не підтвердилась. В Дніпровському районі зафіксовано ще одне падіння уламків дрону. Це вже друга година ночі, друзі.
Що фактично відомо станом на мить, на цю секунду. Кличко пише, буквально в цю секунду він пише: із 10 постраждалих унаслідок нічної ворожої атаки в лікарні перебуває одна людина. Загинули троє людей: батько та 5-річна донька в Голосіївському районі і 80-річна жінка у Дніпровському районі. Нагадую, про це написав очільник столиці декілька секунд тому. Тобто це найоперативніша інформація. Давайте ще раз. З 10 постраждалих, тобто є 10 постраждалих, внаслідок нічної ворожої атаки в лікарні перебуває одна людина. Загинули троє людей: батько, 5-річна донька в Голосіївському районі і 80-річна жінка у Дніпровському районі, повідомив очільник столиці. Минуле його повідомлення стосувалося того, що були виявлені постраждалі, їм була надана допомога, сталася пожежа на верхніх поверхах в Дніпровському районі. Там же впали уламки на нежитлове приміщення. Голосіївський район було зафіксовано падіння уламків у промзону. Подільський впали на багатоповерхівку уламки. Це також призвело до пожежі на верхньому поверсі. Наразі постраждали 7 мешканців столиці. Він написав ще о 2-й годині ночі. Ну і так далі. Тобто вся, значить, інформація вже не є актуальною. Вже ми знаємо, що 10 людей постраждали як мінімум. Один з них в лікарні, троє, на жаль, загинуло. Ось так. Це те, що стосується Києва. Далі давайте до Київської області перейдемо. Перші світлини з Київщини. Подивіться, як палає Київська область. Вона просто горить від удару шахедами, тому що там також масово росіяни обстрілювали. І що відомо станом на цю мить? В Київській області ліквідовано наслідки атаки РФ безпілотниками. Відомо про двох травмованих, ДСНСники повідомляють. Ще з вечора, з 22-ї вечора вчорашнього дня, рятувальники виїхали на гасіння пожежі, що сталося внаслідок падіння уламків БПЛА на територію одного із підприємств. Загорання ліквідовано там було о першій ночі. На місці працювали 28 рятувальників, 8 одиниць техніки. Жертв і постраждалих немає. Однак в селі Крюківщина Бучанського району вже було відомо, що внаслідок падіння уламків травмовано двох людей і пошкоджено 3 приватні будинки. Нагадую, повідомлення станом на 4-ту ранку було щодо ситуації в Київській області. В цілому інформація по Київщині, друзі, оновлена є такою. Бучанський район, травмовано жінку 1997 року народження, чоловіка 1976-го. Попередньо з них незначні травмування уламками і гостра реакція на стрес виявлена, необхідна медична допомога надається. Фастівський район пошкоджено один приватний будинок, в Броварському районі ліквідована пожежа на підприємстві. Це те, що стосується, нагадую вам, Києва і Київської області. Окей?
Всього, друзі, збито 97 ворожих безпілотників, 25 безпілотників-імітаторів були локаційно утрачені. Випускали їх, ви знаєте, з Курська, Приморська-Ахтарська, навіть Запорізької області, з тимчасово окупованої випускали безпілотники. І от в цілому 97 ворожих БПЛА було збито. А далі давайте звернемось до міста Харків. Синєгубов написав, що по Харківщині, значить, є ситуація наступна. Чугуївський район, Печенізька громада, влучання обох БПЛА в дах адмінбудівлі. Чугуївський район, Печенізька ТГ, територіальна громада, влучання в будівлю ліцею. Чугуївський район, Слобожанська ТГ, внаслідок влучання БПЛА не встановленого типу пошкоджено приватний будинок. Ізюмський район, Боровійська громада, село Борова, загорання конструктивних елементів пошкоджених будівель, площі, тобто опять прильот, знову прильот. Богодухівський район, знову прильот, житловий будинок, поранення отримали жінка і чоловік. Чугуївський район, прильот FPV-дрона, 72-річний чоловік загинув. Вибачте, будь ласка, постраждав, дай Бог йому здоров'я. Чугуївський район, влучання БПЛА в дорогу. Куп'янський район, внаслідок обстрілу РСЗВ пошкоджено водонапірну башту, Харків, ну і так далі, тому подібне. Тобто Харківщину обстрілювали сьогодні, нікому не позаздриш. Дніпро і Дніпропетровщина. Ввечері ворог поцілив по Нікопольщині дронами камікадзе, атакував районний центр, пошкоджена інфраструктура, люди не постраждали. За уточненою інформацією, через вчорашній артобстріл Нікополя, він стався надвечір, побиті приватний будинок і гараж, зачепили лінію електропередач. Зранку ворог завдав удару кабом по Межівській громаді Синельниківського району, потрощені два будинки. Ну, от так от. Далі у нас Херсон, друзі. Звернемось до Херсонщини. В частині Херсона аварійно взагалі зникло світло. Фахівці працюють над поверненням електроенергії містянам. Про це повідомив Роман Мрочко, глава Херсонської міської військової адміністрації. Тобто знову прильоти. Далі у нас що? По Херсону ще додаткова інформація, хто і що було під ворожим вогнем. От дописують, що велика кількість населених пунктів, тут я просто навіть перераховувати їх не буду, величезна кількість населених пунктів. І в кінці таке речення. Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах, населених пунктів області. Зокрема, пошкодили багатоповерхівку і 22 приватні будинки. Також окупанти понівечили господарські споруди, гараж, сільгосптехніку. Миколаїв, друзі. Інформація щодо ворожих обстрілів. Миколаївський район. Зачитувати все не буду, тому що велике полотно, але в цілому, що потрібно розуміти з найголовніше, що FPV-шкою знову цілили в громаду, в Очаківську громаду. Внаслідок одного з обстрілів в місті Очаків безпосередньо пошкоджено котельню навчального закладу. Окрім цього, там відбулося займання від автомобіля, яке було оперативно ліквідовано. Така інформація щодо Харкова. Тепер звернемось до чого? До Запоріжжя, друзі. Да? Давайте звернемось до Запоріжжя, будь ласка.
Що відомо по Запоріжжю? Перебої зі світлом після обстрілу. Ви знаєте, що декілька днів поспіль вже Запоріжжя б'ють російські окупанти. На превеликий жаль, страждає місто як ніколи. Направду. Давайте ось такі відеозафрагменти вам покажемо того, як рятувальники і борються з наслідками, і рятують людей. Так от, обстріляли Запорізьку область. Внаслідок обстрілу є проблеми зі світлом. Про це Іван Федоров повідомив. Значить, також він написав про те, що є постраждалі, показав фото наслідків ворожої атаки, пожежа спричинена вибуховою хвилею, уламками пошкоджено кілька приватних будинків. Попередньо повідомляють про те, що всі служби відпрацювали на місці. Окей. Це, ну, я не можу назвати це старим відео, це просто відео від 22 числа, тобто від попередньої ночі, щоб було зрозуміло. Так, і ще по Запоріжжю, друзі, хотів дещо сказати, тому що там просто жахіття було відверто. Я от скільки не моніторю Запоріжжя, там просто жахіття. Кількість постраждалих внаслідок атаки на Запоріжжя зросла до 16 осіб. Це інформація станом на... Ну, це остання інформація загалом. 16 людей. Більше того, ця атака на Запоріжжя забрала життя цілої родини. В ОВА повідомили. Тіла доньки і тата витягали з-під завалів. За життя мами медики боролися понад 10 годин. На жаль, врятувати її не вдалося. Жахіття просто. Просто жахіття. Давайте тепер звернемось до того, що відбувалося на болотах в Росії. Тому що там, подивіться, будь ласка, ось ці кадри. Волгоград.
Ну-ка. О!
Так, да, знову перепрошую за матюча, просто треба було звук, щоб ви почули, друзі. Звук прильоту. Окей? І тут ще один відеофрагмент.
Ну-ка.
Боюсь, те саме. Боюсь, те саме, да, фактично, ну, той самий відеофрагмент, але що він показує? Він показує, що відбувся приліт, так? Просто два різні джерела його дають. Відбувся приліт на НПЗ, судячи з усього, вибухи в Волгограді. Росіяни стверджували про атаку на НПЗ, і от в ніч на 23 березня, тобто сьогодні вночі, вони скаржилися на ці звуки вибухів. І, зокрема, жителі міста розповіли каналу ШОТ, що чули щонайменше 3 вибухи у Кіровському районі Волгограда. Стверджується, що система ППО нібито збила повітряні цілі на підльоті до місцевого НПЗ, типу збили все. Як повідомили очевидці, вони чули характерні звуки безпілотників і бачили спалахи в небі. Так, один зі спалахів було зафіксовано на відео. Я щойно вам це відео показав.
Наразі жодної інформації про постраждалих і руйнування. Окрім цього, ось цей канал Шот повідомляє, що, зокрема, було щонайменше два звуки вибуху в місті Калач-на-Дону. Калач-на-Дону місто називається, Волгоградської області, близько 66 кілометрів до Волгограда. Окей. За попередніми даними, невідомі дрони прямували через місто Морозовськ, Суровікіне, Суровікіне навіть є таке місто, і Калач-на-Дону Ростовської області. Ми думали, вони люди, а вони не люди, пише пані Люда. Ну, я розумію, про що ви говорите. Безперечно, поза будь-яких сумнівів. Ось така, друзі, у нас ось такий у нас ранок. Ось так, зокрема, росіяни нищать Україну. Ось так вони її обстрілюють. Підкажіть мені, будь ласка, зараз в коментарях, що з картинкою у нас відбувається, бо в мене тут одне, можливо, у вас інше. Чомусь я підвисаю. Підкажіть мені, будь ласка, чи все окей. А ми будемо рухатись далі. Я буду і звук напишіть який, а я буду рухатись далі, друзі, розповідати вам, що взагалі відбувається, до чого ми йдемо і на що нам варто розраховувати у контексті ось цих всіх мирних домовленостей, мирного треку. Тому що ж зустріч відбудеться вже от незабаром відбудеться зустріч спецпредставників і України, і Росії, і Сполучених Штатів Америки. І вона буде стосуватися, поза будь-яких сумнівів, друзі, налагодження взаємовідносин і, відповідно, будемо спостерігати за тим, до якого прогресу можуть дійти усі сторони. Це, до речі, світлина з попередньої зустрічі у Джидді. А що відбудеться завтра? Завтра відбудеться наступне. Значить, Володимир Зеленський каже, що Україна представить США на зустрічі в понеділок список своїх об'єктів інфраструктури, на які вона буде просити, щоб розповсюджувалось перемир'я, сказав Володимир Зеленський. Українську делегацію буде очолювати міністр оборони Умєров. Зеленський також заявив, що Трамп йому повідомив, що він обговорював з Путіним припинення ударів не тільки по енергетиці, але і по іншим об'єктам громадської, цивільної, вірніше, інфраструктури. Окей? А хто буде від нас? Буде від нас Умєров. Зеленський підтвердив його участь в цих переговорах. Це міністр оборони. Це технічно професійні люди, каже він. Буде окремо міністр оборони Рустем Умєров. Я думаю, що ми будемо готові бути дуже швидкими і дуже предметними, сказав він. Як все це, друзі, виглядатиме? Як виглядатиме ось ця вся зустріч?
Без зустрічі віч-на-віч. Тобто Вашингтон Пост, американське видання, дізналося, що будуть непрямі переговори України і Росії. Це видання пише про те, що, значить, секундочку, приберу зайве просто тут, щоб не підвисало відео, тому що я думаю, що проблема в програмі, напевно. Окей. А ви мені напишіть, чи я підвисаю трохи. Так от, значить, що пише видання Вашингтон Пост з приводу майбутніх переговорів? В понеділок переговорники з України і Росії прибудуть до Саудівської Аравії для зустрічі і переговорів про припинення вогню. Однак сторони не зустрічатимуться віч-на-віч. Мова йде про українську сторону і про російську. Очікується, що переговори за посередництва США будуть зосереджені на припиненні вогню у Чорному морі і відмови від ударів по енергетиці. І виглядатимуть як човникова дипломатія в готелі. Україну представлятимуть міністр оборони Рустем Умєров і заступник голови ОП пан Павло Паліса. Значить, далі, друзі, видання Вашингтон Пост пише про те, що не буде прямої зустрічі з представниками Росії в українській делегації. Цього не відбудеться. Тобто, фактично буде човникова дипломатія, коли є Сполучені Штати, є Україна і Росія. От всі бігають по кабінетам, я так розумію, і таким чином домовляються. Володимир Зеленський каже, що я не можу вам сказати, чим закінчиться ця зустріч. Я думаю, каже він, що було б добре, щоб зустріч закінчилася якимось результатом, який наблизить нас до повного припинення вогню. І саме від цього буде залежати результат, якщо сторони хочуть цього, або якщо роблять вид, що хочуть цього. Ми цього хочемо, сказав президент України. Пан Георгій Тихий є такий, це речник МЗС, і от він, коментуючи цю зустріч, сказав, що на зустрічі мають визначитися параметри пропозицій про різні режими припинення вогню, які є сьогодні на столі переговорів, каже він. Технічний рівень і технічні дискусії, там буде військовий компонент, а міністр закордонних справ – це вже політичний. Щодо міністра, поки немає у нас планів на участь у цій зустрічі, сказав він. Також Тихий повідомив, що Україна розглядає наступну зустріч у Саудівській Аравії зі Сполученими Штатами Америки як технічну і двосторонню. Про біганину по кімнатах йому невідомо нічого, і, за його словами, контактів з росіянами не заплановано. Станом на сьогодні ми спілкуємося з американською стороною, американська з російською. Така модель довела свою ефективність уже в минулому, каже він. В 2022 році Україна уклала Чорноморську зернову ініціативу, в якій цю роль відігравали ООН і Туреччина. Такий формат дипломатії, в якому є сторона, яка робить човникову дипломатію, він можливий. Тому ми зараз це так і розглядаємо, сказав пан Тихий, коментуючи майбутню зустріч в Джидді.
Далі, друзі, пан Веніславський, Федор Веніславський, народний депутат України, «Слуга народу», сказав таке: ми будемо говорити про домовленості щодо припинення вогню. Нардеп Веніславський про переговори, які відбудуться 24 березня. Побачимо, чим це все завершиться.